Привіт! На Roman точка ua вийшов новий кейс, і це не єдиний кейс. У нас ще пачка готується до публікації, ми їх поступово будемо випускати, я буду про них розповідати. І сьогодні це такий новий формат, де я коментую той кейс, що вийшов, відповідаю на якісь запитання, які мені писали в особисті повідомлення, десь в коментарях на Фейсбуці, і розповідаю вам, як ви можете покращити результати по вашому проекту на прикладі того кейсу, який ми випустили. Основна штука, е, яку треба назвати, типу, там спочатку, що більшість кейсів на ринку, вони є фейковими. Чому вони є фейковими? Бо зазвичай всякі, типу, там PPC агенції, прості господі ес ем емники, вони з клієнтом попрацювали місяць-два, взяли там, типу, перше січня, порівняли його з п'ятнадцятим лютого і сказали, от, плюс триста відсотків рої і так далі. Клієнти на це все дивляться і такі, блін, круто, теж хочу собі там триста тисяч відсотків рої, у них вийшло там, типу, в цій тематиці, вони щось знають. А насправді цей кейс не відтворюваний. Тобто, типу, це було один раз, воно не повторюється, клієнт зупинив з ними співпрацю, зазвичай там більшість ринку працює там, типу, три, шість, максимум дев'ять місяців з клієнтами. І, відповідно, вони просто обирають найкращі періоди для порівняння, показують, типу, результат, клієнт вже пішов, вони там, типу, цей кейс відтворити, повторити не можуть, це не стале зростання, це просто от, от так от, типу, разово так вийшло. Але всі звітують про такі кейси. Ми в цьому плані, ми в Roman точка ua маємо такий синдром самозванця, плюс ми, як будь-які експерти, ми завжди дуже обережні в своїх формулюваннях. Ми маємо бути супер впевнені в тому, що ми говоримо. Ми маємо зрозуміти, що це дійсно не типу, тимчасовий тренд, а стала тенденція перед тим, як випускати якийсь кейс, перед тим, як робити якесь е, умозаключення про те, що є якісь причинно-наслідкові зв'язки, і що ж якийсь підхід спрацював чи не спрацював. Е, з більшістю клієнтів ми працюємо роками, тому ви побачите, що це кейси там, типа, найкоротший це два роки співпраці, чи там два з половиною, найдовший сім-десять років. Ну, типу, це якісь інші цифри, і це постійне порівняння, як ми зростаємо разом з клієнтами, квартал до кварталу, півріччя до півріччя, рік до року. Да? Там, типу, яка є сезонність, чи це сталий ріст, і плюс зазвичай ще в твердій валюті. Почнемо з кейса групи компаній «Молоток». Вони звернулись до нас в лютому двадцять другого року до повномасштабного вторгнення. Під час повномасштабного вторгнення, звісно, що вся там реклама і роботи були поставлені на паузу, але потім ми почали з ними працювати. Вони вирішили, що війна не війна, але все одно треба працювати, треба намагатися продавати, донатити і допомагати силам безпеки і оборони. Що це за бізнес? Це група компаній, У них є свій інтернет-магазин Кулібін, з яким ми працювали. У них є свій сервісний центр. Вони офіційний дилер бренда Hoygaard е, і офіційний дистриб'ютор таких відомих брендів, як Bosch, Makita, Metabo, Stihl, DeWalt і інші. І вони е, працюють в сфері е, товарів для ремонту, С Т О, для ремонту побутового. І дуже багато вони ще працюють з B два B компаніями, тобто вони там вже попрацювали з сім'ю тисячами юридичних осіб по всій Україні. Такий от е, вертикально інтегрований холдинг компаній, е, де є і сервісний центр, і інтернет-магазин, і офлайн B два B продажі, і офлайн-магазин на чотириста п'ятдесят метрів квадратних в Вінниці. Такий класний постачальник для B два B. Вони звернулися до нас з задачею, що вони хочуть продавати B два B компаніям більше, частіше і не тільки сподіватися на своїх менеджерів з продажу. Ну, це типовий запит для B два B компаній, тому що сьогодні ваш менеджер з продажу вас продає, завтра він пішов, вкрав базу до конкурента, чи відкрив свій бізнес, чи звільнився по якимсь причинам, і ви втратили якусь значну частину продажів. І для того, щоб це не відбувалося, зазвичай налаштовується маркетинг, який робить вашу систему менш крихкою, тому що типа щось продають менеджери, щось залучає інтернет-маркетинг. І вони разом працюють, разом конкурують. Типовий, знаєте, конфлікт від менеджерів, що заявки неякісні, що типа там, або навпаки від маркетингу, що менеджери не допрацьовують. До речі, про те, що менеджери не допрацьовують, далі в кейсі теж буде. Тож, що вони хотіли? Вони хотіли масштабувати онлайн-продажі, вони хотіли покращити рентабельність інвестицій і залучити нових B два B е, покупців. Оскільки ця тематика, вона досить специфічна, по-перше, це Україна, ми не можемо там легко знайти на LinkedIn закупників з різних B два B компаній, це не структурований ринок. Да? На Захід ми б це робили. Люди зазвичай шукають товар в пошуку, а потім вже питають, можете ви виписати мені там накладну з П Д В, а чи працюєте ви з юрособами, а яка ціна для юросіб, а які умови, відсрочка платежу і так далі. То, відповідно, в якийсь момент ми трансформували задачу з того, що типу, ми залучаємо тільки B два B покупців, бо в пошуку ти не розумієш, коли він шукає там, типу, якусь бензопилу DeWalt, це типу B два C покупець, приватний підприємець чи велика товка, чи там співробітник товки. Тому ми трансформували задачу, що ми масштабуємо продажі в е, інтернет-магазині, а за рахунок того, що ринок шукає все одно, типу, в першу чергу в пошуці щось придбати, то за рахунок цього ми беремо і B два C, і B два B сегмент. Тим паче, що для компанії це завжди плюс, тому що ти отримуєш десь довгі гроші з відсрочкою платежу від юрособи, а десь короткі гроші е, там, наложкою нової пошти, наложеним платежем. І Це дозволяє брати краще з двох світів. Ще зі складнощів кейсу, що дуже часто на цьому ринку є купа підробок на там, умовний Bosch, є купа демпінгу, є абсолютно різні гравці з різними цінами, є дуже великий товарний каталог, діапазон вартості товару, він там від двадцяти гривень за якісь там метчики чи там типа біти до одного і двох мільйона гривень за якийсь там типа промисловий великий генератор, наприклад, чи не дуже навіть великий. Це створює дуже широкий каталог з дуже різною маржинальністю, як в відносних цифрах, так і в абсолютних, з дуже з різним середнім чеком і дуже з різною вартістю там залучення клієнта, окупністю залучення цього клієнта і так далі. Ну і плюс ми заходили в е, там, типа, лютому, березні, квітні двадцять другого року, коли е, Київ був там, типа, під, під обстрілами, коли було незрозуміло, е, як буде все далі, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. І е, це призвело теж до зниження якогось там, типу, попиту, до зниження купівельної спроможності, хтось переїжджав, а хтось виїжджав з країни, хто мав можливість. Ну і в цілому, навіть там теж там, типу, за часів ковіда частина B два B клієнтів групи компанії «Молоток», вони позакривалися через те, що їх офлайн-бізнес там, типу, був, не, не міг працювати, був зачинений, заробляв менше і так далі. Ми почали покращувати існуючі кампанії. Звісно, що якщо ми говоримо про Google, то це в першу чергу пошук. Якщо ми говоримо про пошук, то це в першу чергу шопінг-кампанія або PMax кампанії. І в спадок від клієнта нам досталася структура кампаній, яка була, ну як це сказати, від закупників, від е, зручності бізнесу, від е, продакт-менеджерів. Е, вони використовували A B C та X Y Z сегментацію. Що таке A B C сегментація або A B C-аналіз? Е, це е, розподіл товарів, бо е, по тому, що якісь А-група, вони купуються часто і багато, Б купується рідше і небагато, С там взагалі не продаються, а X Y Z – це скільки місяців на рік ті чи інші товари продаються. Ну, наприклад, там товари для огороду чи саду продаються всього там три місяці на рік. А там, не знаю, біти чи дрилі продаються круглий рік. І от у них було ця A B C-аналіз, X Y Z-аналіз, і там на стику цього, типу, PMax компанії були створені по принципу A X, B X, типа умовно, що має продаватися в онлайні. Давайте рекламувати саме ходове. Але тут треба розуміти, що, по-перше, це саме ходове по офлайн-магазину, по роботі з B два B. По-друге, жодна з цих аналізів він не враховує швидке, стрімке зміну попиту, коли, наприклад, там, типу, восени двадцять другого року всі починають стрімко закупати генератори або там, типу, станції. І, відповідно, Також воно не враховує конкурентність ціни, пропозиції, наявність товару. Ну, наявність враховує, але типу, багато-мало на складі і так далі. І відповідно виходить такі, типу, це запаздуючі показники. Тобто, типу, щось не продається, воно не рекламується. Е, щось навіть система не почала рекламувати, бо ми вважаємо, що воно там, типу, B, B X чи C, C Z, да, там, типу, а насправді в інтернеті в нього хороший потенціал. Що якщо людина його прям шукає, значить людині воно потрібно. Ну і плюс це не враховує, типу, середній чек, не враховує гомогенність груп товарів, да, що мається на увазі, що ви не можете там в одну і ту саму PMax кампанії засунути там, типу, поруч, там, не знаю, біти і дрилі, бо біти коштують там від двадцяти гривень умовно, а дрилі коштують там, типу, від тисячі чи там двох тисяч гривень. І маржинальність буде абсолютно різна, що в відсотках, що в абсолютних величинах. Вартість обслуговування замовлення буде плюс-мінус однакова. Але скільки ви можете платити за залучення клієнта, воно абсолютно різне. Ми обговорювали в рамках там аккаунт Weekly Meeting з керівником проекту, що є от такі от проблеми. І я розумів, там, типа, яке рішення може, може бути в цьому випадку. Але я, як власник агенції, як людина там, з найбільшим досвідом, я не хочу залишатися там найрозумнішою людиною в кімнаті. Е, тому я підштовхував команду до пошуку рішення, знаючи його, і знаючи, що вони зможуть його знайти. І насправді вони прийшли до тих самих висновків, що і я. Це зайняло якийсь час, але команда отримала свій власний досвід. Да? Тобто це був аналіз, це була е, вибудова гіпотези. І коли вони прийшли мені презентувати гіпотезу, я її затвердив і казав, це саме те, що я хочу, це так, як я бачу, давайте пробувати, я теж вірю в цей підхід. Ви прийшли до нього, хоча я вам його не розповів, давайте пробувати. І ми відмовились від цього A X, B X, C Y. Ми переструктурували PMax кампанії під, під нову структуру, а там треба що враховувати? Там треба враховувати гомогенність товарів, гомогенність ціни, маржинальність, попит, наявність у клієнта, що є на ринку, да, там, типа, наскільки сильні позиції у клієнта в цій категорійній групі. І плюс треба враховувати те, що в кампанії, от, ну, можна, типа, є два підходи, да, там, умовно, в PMax не дуже досвідчених, типу, PPC-шників. Одні кажуть, давайте запустимо весь каталог і подивимося, що буде. Ну, на старті це можна зробити, але часто це, типу, просто сподівання на чорний ящик Гугла, що він все зрозуміє по вашому сайту, по вашому бізнесу, І ей ай або Black Box все розрулить, да? Типу, але нащо там людина в цьому процесі, якщо ей ай так класно все може зробити? Насправді ні, не може, бо кожен бізнес індивідуальний і, і особливий. І другий підхід, коли нарізаються, оце от у нас біти, це окрема кампанія, там, типу, не знаю, подовжувачі для біт, е, окрема кампанія, вороткові ключі, окрема кампанія і так далі. А воно... Інший підхід не працює, бо кампанії треба достатньо даних, щоб Google міг навчатися. Тобто має бути там тридцять-п'ятдесят конверсій, конверсії мають бути якісними, правильно збиратися е- і так далі. Тут завжди треба знайти баланс між того, що ми типу, добре групуємо е- кампанії з гомогенними товарами, зі схожими параметрами, і там, де в нас є сильні позиції на ринку. З іншого боку, ми не просто запускаємо всі товари, весь каталог і віддаємо це на откуп алгоритма, який, типа, магічним чином має все зрозуміти і заробити клієнту мільйони. Да? Там, типа, і всі конкуренти так само роблять, і всі такі, ми всі станемо мільйонерами. Ніфіга. Як результат цього підходу було зростання до цього, було суперкласний сезон, там, типу, восени двадцять другого, коли працювали генератори. У клієнта вже покращилися результати навіть там, типу, в двадцять другому році порівняно з двадцять першим, не дивлячись на повномасштабне вторгнення. Але десь в серпні двадцять третього року, це виходить вже там півтора роки праці, да, там, типу, все зростає, але ми розуміємо, що може бути ще краще, да, що це не оптимальна структура. Ми перероблюємо структуру PMax кампаній, і одразу ж там буквально там, типу, через місяць ми бачимо стрімке зростання по, по середньому чеку в першу чергу. Тобто ми не збільшили значно кількість замовлень, не збільшили навантаження на менеджерів клієнта, бо ну, досить важко зараз знаходити людей, навчати їх, утримувати в компанії. І е, кількість замовлень лишилася плюс-мінус на тому ж рівні у клієнта, але сильно зріс середній чек. Тобто ми навчилися продавати більш дорогі, більш маржинальні товари, і за рахунок цього зробили зростання. Потім ми цей підхід зі зміни структури е, протестували в Фейсбуці, він там також спрацював. Не так класно, тому що в Фейсбуці ти продаєш товари, на яких там типу попит імпульсивний, а не сформований, але він там та- також спрацював. І відповідно вже десь там типу з серпня двадцять третього року ця стратегія в нас працює. І от зараз записуємо ми типу в серпні двадцять четвертого року, ми бачимо, що це дійсно сталий ріст, що цей підхід він працює, що гіпотеза спрацювала. Ще важливе уточнення, що оскільки ми е, імплементуємо клієнту наскрізну аналітику, ми дивимося не тільки, що дає там реклама в плані оформлених замовлень, але потім і залазимо в виконані. І плюс на стороні клієнта є класний менеджер, який теж там типа готує суперкруті звіти. В якийсь момент ми помітили, що ми генеруємо клієнту потенційного товарообігу, там, типу, потенційного ревеню значну суму, а виконують замовлень вони плюс-мінус настільки ж, скільки там і в минулі періоди. Ми підсвітили цю проблему і не один раз підсвітили. Там спочатку ми проговорили з керівником проекту, потім я ще з клієнтом зідзвонився. Ми помітили, що в них зростає відсоток скасованих замовлень, що менеджери десь не допрацьовують, що зростає е, монетарна вартість скасованих замовлень, що менеджеру простіше там відвантажити там умовно три сверла, е, аніж займатися якимсь складним замовленням, де щось там з різних складів треба брати, або дорогий товар, треба по ньому консультувати і так далі. І ми клієнту цю, цю проблему підсвітили і впевнились, що він нас почув. Клієнт нас почув, провів внутрішній, провів внутрішній аудит е, свого сейлс-процесу, запросив е, тренерів по, по продажам, зробив е, зміни, там, здається, в мотивації, в контролю за менеджерами по продажам, що дозволило нам при тих же витратах на маркетинг, при там, типу, зростанні кількості замовлень, зменшити втрати. Ми зменшили відсоток скасованих замовлень на тридцять вісім відсотків в, в відносних цифрах, а в грошах практично вдвічі менше грошей ми перестали витрачати за рахунок того, що менеджери погано обробляли замовлення. І клієнт побудував систему моніторингу цих показників операційних, щоб вони не вилітали за здоровий показник, да, там, де, не, де дійсно нема в наявності, де там не може там задовільнити якийсь запит і так далі. І все це разом, да, типа, мене питали потім в коментарях чи в, в особистих повідомленнях, да, типу, як це виходить. Витрати на рекламу у нас зросли в один і чотири рази. Середній чек в один і сім, кількість замовлень в один і чотири. Да? Здається, типу, що один і чотири помножить на один і сім, ну не прям супер багато. Да? Там, типу, це там, зростання в два і три, в два і чотири рази по обороту. Але за рахунок е, зміни середнього чека, за рахунок того, що клієнт почав заробляти більше на кожному замовленні, е, за рахунок того, що втрати через відміни замовлень в грошах знизились на п'ятдесят відсотків, чистий прибуток в доларі у клієнта виріс в десять разів. В доларі, враховуючи там е, до повномасштабного вторгнення і порівнюючи зараз, і ми там побили ще знов рекорд, і ми типу, потім оновимо кейс, але чистий прибуток виріс в десять разів. І оцю цифру мене прям навіть питав там, типу, один наш колишній співробітник: слухай, я не розумію, як вона виходить, да? Там, типу, як, як так вийшло. Я кажу, слухай, я не можу називати цифри клієнта, аби я міг вивантажити Excel-ку, то я б її вивантажив. І всі б зрозуміли, як ці показники приростають. Але я не можу, тому що ми дуже поважаємо Конфіденційність клієнта. От. І тому на такому простому прикладі, який може тут, типу, десь з'являться графічки і цифри. От беремо, наприклад, що у нас середній чек п'ятсот гривень, ми продаємо якусь мілочовку. Маржа хай буде там двадцять п'ять відсотків, це сто двадцять п'ять гривень. Хай ми залучаємо клієнта супер дешево, скоріш за все, ми так дешево не будемо його залучати, але нехай, хай буде двадцять п'ять гривень. Це такий умозрительний приклад. І обробка замовлення, там, обробка, доставка, коробка, об-, обзвоніть, комісії, податки і так далі. Хай буде там, типу, там, е, менеджерам заплатить бонуси, хай буде сімдесят п'ять гривень. Відповідно, типу, з маржі сто двадцять п'ять гривень ми віднімаємо сімдесят п'ять і двадцять п'ять і заробляємо двадцять п'ять гривень з середнього чека в п'ятсот. І беремо, що ми починаємо залучати схожі замовлення, але з більшим середнім чеком. Хай, типу, середній чек буде півтори тисячі гривень, маржа така ж сама двадцять п'ять відсотків, але в абсолютних цифрах вона вже триста сімдесят п'ять. І е, вартість залучення клієнта хай буде в три рази більше, бо і середній чек в три рази більше, хай буде сімдесят п'ять гривень. І обробка замовлення, наші фіксовані витрати на обробку замовлення лишаються такі самі. Ну, бо яка нам різниця, що ми відвантажуємо там, типу, сверло, чи ми відвантажуємо там, типу, я не знаю, там хай буде закльопочник е, по металу. Е, все одно якась людина йде на склад, комплектує це, запаковує і так далі. І тоді замовлення чистий прибуток триста сімдесят п'ять маржі, мінус сімдесят п'ять залучення клієнта, мінус сімдесят п'ять обробка замовлення, виходить двісті двадцять п'ять гривень. І отут от дельта, що там ми заробили двадцять п'ять гривень, тут двісті двадцять п'ять. Просто за рахунок того, що середній чек виріс в три рази. Чистий прибуток там росте в дев'ять-десять разів. Д Р Р, доля рекламних витрат, там, типу, така сама відсотка, маржа така сама відсотка, середній чек виріс в три рази. От як це показати не в Excel, якщо ти вивантажуєш всі цифри клієнта, що ми, звісно, робити не будемо, я не знаю. Тому, ну, пояснюю на такому, типа, наочному прикладі. Сподіваюся, що тут, типа, десь ми намонтажимо якусь інфографіку <laughs> або просту Excel-ку. Да. Насправді я очікував більше зворотнього зв'язку, але, ну, типа, кейс складний, да, типа, і е, ще одна людина мені написала, що, слухай, ну там середній чек почав різко зростати, а ще до змін, за рахунок чого і так далі. Ви там побачите, що на графіках ми прибрали будь-які шкали, тобто там взагалі не зрозуміло, тому лоб в лоб порівнювати не можна, да, там, типу, бо середній чек там зростає чи падає, там абсолютно різні шкали по витратам обороту і кількості замовлень. І, і відповідно вирахувати середній чек досить важко. Але так, там десь зростав середній чек в восени двадцять другого за рахунок генераторів, пальників, станцій і так далі, да, коли були там перші обстріли енергетики. Але воно як там, типа, десь незначно виросло, так і далі впало, бо це тимчасовий попит. А в нашому ж випадку зміна структури, вона призвела до постійної зміни середнього чека в магазині.
який може ще покращуватися, там, наприклад, коли знов там зростає попит на щось дороге, типу генераторів, але в цілому е, кількість замовлень те ж саме, якщо там порівнюють двадцять перший, двадцять четвертий, лишилась плюс-мінус та сама, ну, незначно зросла. А середній чек зріс значно. І це дозволило клієнту заробляти при тих же, там, тому ж навантаженні на, на команду продажів, е, обробку замовлень, е, зароблять в рази, в рази більше. І поступово збільшувати ще бюджет, е, аби клієнт ще швидше його збільшував. Я думаю, що ми ще кращі результати показали, але завжди є обмеження бізнесу, є інвестиції під час війни, тому, ну, типа, є як є, могло бути ще краще, але от там в серпні двадцять четвертого ми вже знов побили рекорд продажів клієнта. При цьому ще органіка в них падає, P P C росте, це наша заслуга. Плюс ми їм налаштовуємо ще email-маркетинг, який дозволяє їм повторно продавати і теж змінювати юніт-економіку, оцей L T V to C A C ratio. Тобто ми і так залучаємо клієнтів в плюс, да? Що, що круто. А, а ще, типа, там можна їм продати повторно і збільшити їх L T V, і таким чином заробити ще більше. Ну і, звісно, там налаштування веб-аналітики, наскрізна аналітика. По факту вийшов отакий от класний кейс. Супер багато деталей я там, типа, розповісти внутрішньої кухні я не можу, звісно, бо це А, ноу-хау агенції, Б, це, типа, дані клієнта, і це, що варто вам обов'язково розуміти, що не можна використовувати один і той самий підхід, не роздумуючи для різних бізнесів, для різної ситуації. Тобто у нас є там клієнти з одного ринку, вони продають одну групу товарів, але вони абсолютно різні. І підходи, і структура їх доходу абсолютно різна. І сильні позиції в якихось товарах, категоріях, брендах у них абсолютно різні. І, відповідно, не можна просто, от, знаєте, як там, типу, сіошники дуже часто люблять, там, типу, я от для свого казіношного сайту зробив отакий підход, він у мене спрацював, полізло в топ, всім сайтам зараз це імплементуємо, спрацює для всіх. Ні, так воно не працює. Треба е, диверсифікований підхід, треба розуміти, за рахунок чого, для яких бізнесів, бізнес-моделей це спрацює, коли спрацює, коли ні. Тому навіть якщо б я вам розповів, що конкретно ми зробили, не факт, що у вас буде такий самий е, ріст, що у вас такі самі позиції, що на вашому ринку такий самий підхід працює. В цілому, що, що я можу сказати про PMax, що вкрай важливо правильно групувати товари. Робота з фідом і з структурою компанії – це е, номер один. Тобто фід – це там назви, описи товарів, там наявність фоточок, там джі ті і так далі. А Структура кампаній – це прям основний наріжний е, камінь, як ви виділяєте кампанії, як ви навчаєте алгоритми, які сигнали і дані ви їм даєте на вхід. Ми постійно кормимо PMax якісними даними, налаштовуючи класну аналітику, е, під час запуску кампанії, намагаючись дати той сегмент аудиторії там, десь по конкурентам, десь по там тим, хто був на сайті, хто там купляв до цього, десь по якимось аудиторним таргетингам і так далі, щоб е, кампанії мали перший такий буст, да, там, типу, щоб алгоритм зрозумів, на що схожі покупці в цій товарній категорії, наприклад. Але потім це все одно е, проходить перевірку часом, наскільки ти правильно підібрав, які товари ми рекламуємо, які не рекламуємо, як ми їх групуємо, як вони показуються там, типу, потенційним клієнтам потім в динамічному ремаркетингу, поруч з якими, які товари ми вимикаємо. Да? Типу, наприклад, в e-commerce дуже значна проблема – це дешеві товари. Тому що якщо у вас там дешевий товар, ви не обмежуєте користувача по вартості замовлення, ви, наприклад, продали щось за сто гривень, ви заробили з цього вісімдесят, а залучили клієнта за сто п'ятдесят. І ви пішли в мінус. І яка ймовірність, що людина, що щось купила там за сто гривень, ще купить на значну суму в вашому магазині. І оця постійна робота там з товарною матрицею, вона супер важлива. Тому, типу, ну, як, якщо резюмувати, що корисного ви, крім там між моїми фразами ви щось почули, зрозуміли, це структура PMax кампаній, виключення невигідних категорій товарів, виділення товарів зі схожими параметрами в групки і навчання алгоритму якісними даними, щоб він просто постійно отримував дані. Іноді ми даємо дані не по виконаним замовленням, а часто ми даємо дані по оформленим замовленням, щоб їх було більше. Хай вони будуть не настільки якісні, але за рахунок там той ж sales команди замовлення може бути не виконане не тому, що типу, проблема в маркетингу, чи в користувачі, чи в товарі, а проблема в наявності, чи в тому, що там невчасно подзвонили, наприклад. Це один з кейсів. Підписуйтесь на канал roman.ua, Продуктивний Роман на Ютубі і на інших платформах, де ви це побачите. І слідкуйте, будуть ще кейси. Я певен, що це буде корисно, і я певен, що це інший підхід на ринку по звітуванню, по складності проекту, по сталості зростання, по відтворюваності результатів. А напишіть мені в коментарях, як ваші проекти, ваші бізнеси відновилися за часів повномасштабки, не відновилися. В цілому, от, от які результати? Наші клієнти вже всі повідновлювались практично в доларі і, і Перегнали двадцять перший рік, але мені цікаво, як у вас. Бо в мене своя бульбашка, а, а по ринку може бути зовсім все по-іншому. Бо один з клієнтів, який колись у нас там один раз замовляв аудит, він такий: так а хто росте? У мене, типу, все плюс-мінус там, типу, те саме в доларі, або там, типу, зросло в гривні, а в доларі не значить. Напишіть мені, які у вас результати під час повномасштабки. Росте, падає, в яких нішах, що росте, що падає. Мені цікаво буде почитати. Ну і можете задати питання по кейсу. Можливо, я щось там, типа, складно описав. Можете задавати питання, я особисто буду на них відповідати. Тому, типа, якщо ви щось не зрозуміли, пишіть, я, я, я буду виділяти час, відповідати на питання, бо, можливо, щось пропустив.